Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас, і хай Боже благословіння, воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Сьогодні восьме березня, і мене питають, чи я дарував квіти своїй дружині. І взагалі питають: пастор, як ти відносишся до квітів на восьме березня та до подарунків? Я скажу, як я розумію ці речі. Я розумію так, що є велика проблема, коли чоловік, він дарує квіти тільки на восьме березня, або на чотирнадцяте лютого, або на її день народження. І я вірю в так, що нам треба це робити більше, давати уваги більше своїм дружинам, своїм мамам, своїм сестричкам. Нам треба давати, ну давайте ми зараз за дружин скажемо, уваги більше. Тому що чомусь хлопці вирішили, що восьмого березня вони будуть так сильно і потужно просто вкладатися саме в це свято. Я не думаю, що ми повинні приліплятися до свята. Я думаю, що є інша ідея – щоденно, щотижнево, щомісяця будувати стосунки з дружиною. Це як баночка, як її серце. І тоді туди треба постійно щось наливати. Компліменти, слова, дотики, допомогу. Яка мова любові у вашої дружини вам краще, видніше? У когось це час треба проводити, хтось хоче обнімашки, хтось хоче, щоб його цілували, подарунки дарували, теплі слова говорили. У кожного все по-різному. І ось я говорю, що я в цей день не дарую квіти в ім'я Клари Цеткін. От прям в мене немає ідеї, я проснувся сьогодні, Клара Цеткін, треба подарувати дружині квіти. Я дарую, тому що я її поважаю, я її люблю, я ціную. Я хочу, щоб вона відчувала мою турботу, моє піклування в цей день. Но саме головне не в цей день. Саме головне, що це повинно бути постійно, коли є якийсь сімейний час, коли що, щодня ви двадцять-тридцять хвилин виділяєте дружині, щоб побути разом, поспілкуватися, проговорити певні моменти такі особисті, де ви можете бути відвертими. Так от, про що я? Я проти того, коли тільки дарують на восьме березня.
якщо ви це робите тільки на восьме березня, треба щось передивитися. Я думаю, що треба розбудовувати відносини з дружиною щодня, щотижня, щомісяця. Я проти того, що коли хлопці згадують тільки про квіти або про подарунок, коли прийшов цей день такий жахливий, восьме березня, і він попав під контроль, під тиск, що всі чоловіки щось несуть, і я повинен нести. Ти повинен отримати відкриття, що ти хочеш робити її щасливим, ти хочеш, ну, проявляти свою, своє кохання, ти хочеш дарувати своє, свою любов. І це не просто в словах, це в якихось справах. Тому я за те, щоб дарувати квіти і восьмого березня, і десятого, і п'ятнадцятого, і потім на початку е- квітня повести її в ресторан, потім повести її в боулінг, потім в басейн піти разом, на машині поїхати кави попити. То я от за такі відносини. Тому я не вважаю, що це гріх. Я вважаю, що гріх, коли ми занедбали своїми дружинами, і вже приходить день, і нам так хтось викручує руки, і ми тоді просто, зжимаючи зуби, це робимо. У, у такому стані ми не повинні бути. Тому любіть своїх дружин, піклуйтеся, даруйте, даруйте подарунки, квіти, щоб от просто вона отримувала квіти п'ятого березня, шостого, сьомого, восьмого, чи восьмого не отримала, дев'ятого отримала. Щоб вона просто говорила, мені чоловік часто дарує квіти. І для неї це не було проблемою, тому що вона бачить ваше піклування і вашу турботу. Тому хай Господь нам дасть сьогодні мудрості, брати та друзі мої, та, та чоловіки, любити, кохати сильно і потужно своїх дружин. Амінь.